У бразильському штаті Баія шостий день не припиняється страйк поліції. У столиці штату Салвадорі зафіксовано зростання рівня злочинності у 2 рази. За останні дні в місті сталося 80 убивств. Злодії грабують оселі, магазини та крадуть автомобілі. Уряд надіслав армійські загони для патрулювання вулиць.
Da Reuters, né?
Ah, um clima de segurança, porque, por exemplo, 70% dos PMs estão em greve em todo o estado, não só em Salvador, como todo o estado da Bahia.
Тут панує атмосфера ненадійності, бо 70% поліцейських страйкують по цілому штату. Близько 3000 солдатів прибули, але вони головно стримують безлад в адміністративному центрі.
Chegaram 3 mil homens do exército, mas hoje a maior parte deles estão no distrito administrativo, tentando conter o tumulto, e você não vê ninguém na rua, você não vê nem policial, nem exército.
Тому на вулицях правоохоронців практично немає, каже студент. Правоохоронці вимагають пільг та підвищення заробітної платні. Влада називає страйк незаконним. Страйк розпочався усього за 2 тижні до початку карнавалу в Салвадорі, третьому найбільшому місті Бразилії. На святі очікують сотні тисяч туристів. 2014 року місто також прийматиме матчі чемпіонату світу з футболу.